А ми про жереб. Як вам жереб?
Хороший. Не самый лучший, не, са...
<laughs> Хороший, абсолютно адекватний, нормальний жереб.
не, не, ну не самый, наверное, лучший, но
Ми просто тут, е, зізнаюся, от глядачам, поки дивилися матеріал, тут трохи <laughs> посперечалися з Олегом Менглинським і з Едуардом Цихмейструком. Я все-таки наполягаю на тому, що наша збірна, от вона краща за польську збірну, і за якістю футболістів, і за рівнем тих футболістів, які там є. І я не вважаю, що ми там повинні, знаєте, якби боятися чи там щось говорити про польську збірну. От у вас інша точка зору. Давайте, виголошуйте.
Так и мы, и мы, не, и мы не боимся, не вважаем, что нужно бояться. Мы просто говорим, что команда,
Ну, ну вона краща.
для нас наша сборная в любом случае самая
которая... Да.
Ні, я просто, знаєте,
лучшая. Мы
Мы говорим о том, это та
якби...
говорим о том среднем уровне.
команда, с которой мы будем бороться за выход, наверное, в большей степени. Это мое мнение.
Скажіть, ні, давайте, давайте ті слова, які пролунали під час сюжету.
Да, и мы говорим о том, что есть очень хорошие футболисты этой команды, которые играют в европейских клубах.
І вона краща за збірну України.
Нет, она не кра...
Якісніша.
Не, она не краще, она...
А, не було таких слів, так?
Нет, конечно, не было. Я говорил, что хорошие есть футболисты, которые играют в очень
А, тобто, ну...
В среднем уровне мы говорили о том, что, что
серьезной команде. Э, Эдуард, я говорил, что, кра... что краще?
Та ні, я вже такого не люблю.
футболисты, которые...
Коли вже
Нет,
Нет, так вот человек, который
починаєте зараз вже цього говорив,
нет, в
слышал.
це не говорив.
среднем уровне...
Говорив?
В среднем...
<laughs>
Ну, он говорил, что да, сильнее футболисты играют в сильных клубах европейских. Больше футболистов играют в сильных клубах.
Вон... Була розмова про те, що команда сильніша за українську?
Да, была, была.
Була. Що ви розказуєте, що не говорив? Вон, вон, вон на
Сильніше?
В, сред...
цей.
в среднем уровне я согласен.
Я просто, я, я з тим не згоден, тому що, знаєте, якби в мене є абсолютно така репліка на, з приводу того, що чому вони грають в інших клубах. У них польський чемпіонат слабший. В них немає таких можливостей, е, нема грошей. Я не можу сказати, що він в середньому слабший, але нема таких грошей, щоб тримати такі команди.
Не, ну мы ж не будем говорить, что у нас сейчас, да, выдающийся чемпионат тоже.
Правильно? І якщо би зараз дати можливість, ні, якщо би дати зараз можливість цим футболістам кращим нашим поїхати, і, можливо, десь би вони, вони би так само грали в Європі. Я вважаю, що команди, футболісти наші якісніші хоча б за рахунок того, що вони виступають в Лізі чемпіонів, переважна більшість з них. А ті, хто не виступає в Лізі чемпіонів, минулого року грав в фіналі Ліги Європи. Туди треба дойти так само, дуже, дуже, дуже серйозний рівень. В, я вважаю, що ну, в поляків от є одна зірка, це Левандовський. Решта футболістів, ну назвіть прізвище, якщо вони серйозні.
Прізвище тяжело произносимое. Но в Севилье три человека, Фиорентина.
Ну, Крихов'як, Крихов'як.
Ну вот видишь,
Но мы же говорим о том, что Коноплянка играет в серьезном клубе, да?
Крихов'як, який...
С ним в клубе играет такой же точно...
а там три.
Ми говоримо про те, що Коноплянка грає в серйозному чемпіонаті, і він зараз там виглядає одним з лідерів.
Три, по-моему, поляка.
Да, да.
Розумієте? І якщо говорити про те, що Ярмоленко би поїхав в Евертон, я впевнений, що він був би там з лідерів. І, напевно, грав би на рівні Манчестер Юнайтед і на рівні Дортмундської Борусії.
Но это мы можем только рассуждать.
Він просто не поїхав через те, що йому треба було тут лишатися.
Мы можем только рассуждать пока об этом.
Правильно ж? А з приводу того, що якісніше, я вважаю, що наша збірна якісніша, і збалансованіша, і цікавіша. У нас є, ну, футболістів десять-дванадцять топ рівня. Дуже високого рівня.
Вы хотите, Игорь, сказать, что мы считаем, что наша сборная хуже, чем кто-то? Мы говорим объективно, что
Ну ви ж так сказали. Ви ж так сказали.
Мы...
Ви так сказали.
нет, мы сказ... я, я сказал только о том, что люди, которые большинство играют в топ-чемпионатах, Изначально все равно будут э, выглядеть сильнее. А то, что как сыграет сборная и как проявят себя люди наши, которые играют, ну, не в самом сильном чемпионате в Европе.
А, чё? А вообще спор о чем? Мы посмотрим, как вот сыграем, да, мы посмотрим, как сыграют на Евро, тут все будет ясно.
Мы посмотрим чемпионат.
Но мы все говорим Польша, говорим Германия, мы не говорим о Северной Ирландии. Команда, которая заняла первое место в группе. Команда, которая забила больше всех и меньше всех пропустила. Дебютанта. Дебютанты, они всегда могут преподнести сюрприз. Там тоже не так будет просто. Мы почему-то вот Германия, Польша, а Северная Ирландия что, будет просто так приедет туда на экскурсию? Да нет.
Е, просто справа в тому, що в дев'яносто четвертому році останній раз, коли проводився чемпіонат світу, от за тою системою, який буде проводитися перший чемпіонат Європи, коли двадцять чотири команди, коли е, з кожної групи виходить по дві найкращих і ще чотири з шести третіх. Тобто, в принципі, не потрапити туди, я, я вважаю, для нас буде провалом. Я, мені все рівно, кого обігруйте. Німців обігруйте, <laughs> Північну Ірландію, кого хочете, поляків.
Да мы, мы вообще не должны...
Але не потрапити в шістнадцять найкращих, я вважаю, що буде провалом.
Мы вообще не должны думать о там третьих лучших местах. Мы должны выходить, да, мы, конечно, понимаем, что с немцами будет тяжело тягаться, но я думаю, со второго места мы должны спокойно, при той ситуации, которая есть, э, при тех футболистах, которые у нас есть, я думаю, должны ха- выходить спокойно.
Мы все будем этого ждать. Но то, что как-то произойдет, действительно, там нет проходных матчей. Ни один матч, я уверен, не будет такой, что можно заведомо сказать, что в нашей группе, я имею в виду.
Ну, але якщо так, от, знаєте, завершити тему, то я хочу сказати, що в мене... Але я вважаю, що все-таки десь розмитий чемпіонат Європи. Коли було шістнадцять команд, він був якось збалансованіший. Зараз все-таки, ну, знаєте, якби...
Он был серьезнее, да, конечно, но шансы появляются больше, это же лучше, ну, именно для нас. Хорошо, что мы попали в тот чемпионат, когда у нас больше шансов.
Дай Бог, дай Бог е- за те, щоб ми все-таки пробилися до шістнадцятки найкращих. Будемо думати, от, знаєте, якби крок за кроком. Будемо сподіватися, що наша збірна все-таки зможе проявити себе якнайкраще. Ми будемо за це вболівати. Знову ж таки, календар. Перша Німеччина, потім Північна Ірландія, потім Польща. Я думаю, що якраз матч з Польщею ми якраз і з'ясуємо, хто був правий, згадаємо цю дискусію.